Війна триватиме рівно до того часу, допоки українці не усвідомлять, що ця війна має не тільки фізичну складову, а й духовну. Ті, хто уважно слідкують давно за мною, вже багато знайшли підтверджень моїх слів, і хто глибоко почали думати над моїми словами, усвідомили, про що я говорю. Зараз хочу до вас звернутися з важливим посланням. Сьогодні страшна трагедія в Кривому Розі. Загинула жінка і троє дітей. Чудом вцілів чоловік. Недавно у Львові загинула жінка і троє дітей. Так само чудом вцілів чоловік. Знаєте, що між цими ситуаціями є спільного? Перше, це те, що Московська Федерація запустила ракети по Україні. Друге, це те, що вціліли чоловіки, і Бог посилає знак українцям, конкретний сигнал. Зверніть увагу, жінки, які на початку повномасштабного вторгнення повтікали за кордон, позалишавши чоловіків в Україні, почали руйнувати сім'ї, відправляти на війну чоловіків заради того, щоб отримувати виплати, адже ті, хто безвісти зниклі, їхні жінки отримують по 100 тисяч щомісяця. Фактично це перейшло у бізнес. Чи ці жінки думають, що відправляючи чужих дітей в агонії пропаганди влади мафіозно-олігархічної системи, влади державних зрадників, вони не нестимуть відповідальності? Бог дає конкретні знаки. Колись старші люди у нас на Гуцульщині говорили, що Бог не прийде буком бити, мається на увазі з патиком не прийде, чи з різкою, а навідити навідить. Тобто Бог спочатку показує палець і каже: покайтеся. А потім, коли Бог покаже долоню, так говорили старші люди, тоді вже і каятись запізно. Я до чого це говорю? Про те, що коли ми дивимося на московитів, ми розуміємо, що там люди виплекані ненавистю, шовінізмом, нацизмом по відношенню до нас, до русинів, українців сучасних. Тому що так формувала їхній світогляд пропаганда і формує з народження, з маминим молоком. В Україні завжди люди були доброзичливі, добролюбиві, чуйні. А що сьогодні ми маємо? Бандоформування ТЦК виловлюють по вулицях. Більшість очільників різних воєнних структур мають неукраїнські прізвища. До України вони відношення мають рівно таке, як морська свинка до моря. Там корінь морське і там корінь море, так?
Так само у них паспорт лише громадянина України за збігом обставин і корупційними схемами отриманий. В той самий час мафіозно-олігархічна система, чужинці, які фактично окупували владу зсередини, вони мають медіа, мають можливість діяти за технологією, яка ще з часів Старого Риму: розділяй і владарюй, ділять суспільство і маніпулюють ним. А ті, хто говоримо правду, зазнають нищівної критики, звинувачень ярликів, звинувачень в тому, що ми, виявляється, вороги. Ви ж всі це мали можливість спостерігати, що проти мене виробляє ця машина ворогів. Але Господь каже нам 365 разів, навіть фраза у Біблії повторюється: не бійтеся. Так? Бог, Творець, створивши людину, дав право людині мислити. Будьте мудрі. Іде в посланнях, так? І не бійтеся. Тобто суспільство, котре іде в ногу за брехнею, рано чи пізно зазнає руйнівного, а подекуди і знищення. А сьогодні ми що маємо? Спостерігаємо, як якісь корчинські розповідають, що треба дітей відправляти на війну. Потім берлінські, ці різні прихильники різних нетрадиційних меншин, що вони роблять? Відправляють на війну чужих. Чужа кров, якою ти намагаєшся завоювати собі успіх, лишається на твоїх дітях. А жінки, котрі сидять за кордоном зі своїми дітьми і відправляють чужих дітей на війну, намагаючись чужою кров'ю обмити власні гріхи, думають, що їх не наспіє покарання. А ситуація, коли ідентично гине жінка, троє дітей, залишається чоловік в Кривому Розі. Кількома тижнями раніше гине жінка, троє дітей, залишається чоловік. Що хоче сказати Бог українським жінкам? Покайтеся, усвідомте, що вас, як у свій час Ісус Христос, виганяючи бісів, погнав їх у стадо свиней, і стадо свиней з цими бісами кинулося в прірву і розбилося. Так само сьогодні вас накручують для того, щоб ви гнали у прірву своїх рідних, а з вами роблять це чужинці. От і подумайте, до чого ми докотилися, що всередині країни тотальна диктатура, людей не випускають з країни чоловіків, скільки студентів побили. Все це відбувається за мовчазної згоди більшості, котра дивиться телемарафон.
Але це не може залишитися безнаказаним. Адже ви маєте розум, і ви повинні думати та усвідомлювати, що від ваших дій будуть наслідки, можливо, і на покоління. Пригадаємо ситуацію на початку повномасштабного вторгнення. Не будемо говорити, в який спосіб у 2019 році цього фрика Зеленського було обрано до влади. Бо часто ми чуємо, коли люди кажуть, будь-яка влада від Бога. Але це неправда, це маніпуляція. Тому що, якщо ми говоримо про мобілізацію тотальну, то в першу чергу мали би йти попи, незважаючи на будь-який патріархат. Вони мали би йти, бо вони є причиною того, що суспільство збідніло духовно до такого низького рівня, що піддалося до такої ненависті. Адже Бог нам говорить, ми чуємо, Бог гнівається, але Бог ніколи не ненавидить. А ви подивіться, яка ненависть між українцями. І ви хочете сказати, що війна може просто так закінчитися? Я знаю, як закінчити війну. І війна швидко закінчиться. Рівно тоді, як ми, етнічні українці, прийдемо до влади. Все те, що я вам говорив у попередніх відео, відкрийте собі і уважно послухайте. Війна рівно тоді закінчиться, коли Москва не матиме в Києві надійних партнерів. Це істина. Але коли ви сьогодні не хочете чути сказаного вам, меседжі конкретні Господь посилає. Ми можемо шукати причин, а треба шукати причинно-наслідковий зв'язок. Тому, брати і сестри, я звертаюся передусім до ваших сердець, до ваших умів. І ще раз хочу наголосити, що люди, котрі сьогодні прийшли до влади, точніше в 2019-му, вони не мають за мету допомогти Україні і українській нації. Їхня мета інша. Пригадаймо початок повномасштабного вторгнення. Близько 200 тисяч людей повернулися з-за кордону, українців, добровольців, стали до зброї. Що сталося згодом? Яка кількість кримінальних справ, скільки добровольців пересаджали по тюрмах? Я все це вам показував, все це вам говорив. Тому відповіді, брати і сестри, на поверхні. Подумайте над моїми словами. Це дуже важка тема, але якщо ви почуєте мене, то зможете віднайти причинно-наслідковий зв'язок. І я вкотре закликаю до вас, єднайтеся. Єднаймося, допоможіть мені реалізувати, розпочати. Ми маємо забути, хто за кого голосував, і об'єднатися довкола національної ідеї, якщо ми не хочемо залишити після себе пустку. Бо Україна може перемогти, але вона вже буде не для українців. Тому, брати і сестри, об'єднаймося довкола національної ідеї, яку ми прописали у п'ятому універсалі. Це стратегічна мета. А наша основна мета – це звільнити Україну як від зовнішніх, так і від внутрішніх ворогів. Бо не можна виграти війни з зовнішнім ворогом, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. Тому, брати і сестри, Розповсюджуйте це відео серед своїх близьких, знайомих і закликайте їх думати і об'єднуватися. Допоможіть мені дати бій цій мафіозно-олігархічній системі чужинців, і ми з вами запануємо у своїй сторонці, як це звучить у словах національної пісні. Слава Господу Богу! Най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!